Такого ще в мене не було. Вообще не понимаю. Я дурачок якийсь. По 50, по 60 гривень. В общем, друзі, оця витяжка, вона не вимикається. На таксі придеться віддати чуть ли не півторашку. Всім привіт, з вами Цікавий, це новий влог. Зараз я знаходжусь в Аланії, а саме зараз в підйомнику на гору. Вот, дивіться, який прикольний вид. Ну, от, зараз хочу я подивитися, чи можна спуститись пішки з цієї гори, хоча оплачена ще і назад дорога. Хочу пройти по цим стежкам до самого низу. От, я не знаю, чи вийде, чи ні. І чи я не спарю, сьогодні така спека, це капець. Дивіться, який вид.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Сподіваюсь, вони їх мили люди. О, это натуральний сік. Это не з магазину, не всякі ешки, короче. А натуральний на наших глазах воно давилось. Еще чаек взяли, такий турецкий, сейчас спробуємо. Сьогодні їду до Стамбула, тому йду вночі к автобусу. На вулиці достатньо тепло, тому вообще чудово. До речі, дивіться ціни на паливо, газ 26 гривень, получается 51 гривна дизель. Ну, нормальні ціни. 51 бензин. Ось мой автобусик мені. Я спитав, коротше, ось він, через півгодини буде відправлятись. В общем, автобус коштує до аеропорта 165 лір, 220 гривень десь. А мені, коротше, чел в телеграмі говорив за 600. Потім говорить, ну 400, давай гроші, скидай. А я думаю, ні, пошукаю. 2 дня шукав, звідки, і ось знайшов за 200 гривень. Получається, знаходиться ця заправка Петрол біля автовокзалу, тільки не центрального, а крайнього. Поки стояв, вже світло. 2 хвилини до відправлення, взагалі ні слуху, ні духу. Людей немає, нікого немає. Жесть просто. Я вже починаю сумніватися. Не хочеться на таксі, просто якщо щось не відправляється, зекономив 400 гривень, але на таксі прийдеться віддати чуть ли не півторашку гривень, якщо автобус не відправляється звідси. Все, я вже сиджу. Значить, той автобус виявився. Він спав внутрі, водій.
В общем, доїхали з комфортом. Було дуже тепло. А вот, не знаю, включив печку. Водій, задолбали печки. А вот, короче, їхали годину, але виїхали у сьому. Не в 6:30, а у сьому. Вот, поки приїхали, вже спека, так що переодягся. 2 години до самолёта, і я думаю, часу вистачає, але спать хочу. Бачите, маленький аеропорт, самим треба йти до самолётика. Бачите, навіть відкрили ще один вихід, можна і туди. Облом, я думав, біля вікна буду сидіти. Я тобі біля вікна, тільки вікна немає. Жорсткий облом. І всюди вікна, крім мене. Де вікно? Навіть там є. О, телек. Скоріше за все, Turkish Airlines будуть нас кормити, годувати. Але я дуже голодний. Якщо ні, ми через 1,5 години прилетимо. Якийсь прикол, у мене тут нікого немає. У всіх все забито. А у мене, коротше, тут пусті сидіння. Компенсація за те, що в мене вікна немає. В общем, дали такий бутербродик. Що тут у нас? Сир, ковбаса і далі кофе. Ну, я взяв собі воду. Пройшло 20 хвилин, і ми вже знижаємося. 20 хвилин. Вже говорить, короче, капітан, що все, ми йдемо на посадку. Бачите, аеропорт. Ми летіли отак, але для того, щоб, виходить, іноді через вітер, треба отак залетіти. Ми такий обльот робимо вже фіг знає скільки. От дуже подобається, що ніхто не пристає своїми таксі-таксі, як в Єгипті. Вообще, жодна людина не пристала. Так, шукаю, як добратись. Є метро, є автобус. Блін, класно є метро. Економно, не треба на таксі, але я не знаю, куди їхати. І щось треба на карточку купувати зараз. В общем, що, тикався, микався і, коротше, стояв там 20 хвилин, не знав, як на метро купити білет. А виявляється, треба карточка. І дівчина підходить, не хоче карточку купити, говорить, за 70 лір, говорить, я купила, ну, звичайно, дві, коротше, і мені не треба, так супер. Вона мене навчила, як поповняти, коротше, я на 100 лір поповнив і все. Ось ця карточка. Я її поповнив, коротше, і на 100 лір, вічно забуваю, лір. І, коротше, зняла 20. Друзі, четвертий ескалатор, четвертий. Піднімаємося, піднімаємося, я навіть не знаю, куди точно. Друзі, п'ятий. П'ятий ескалатор, ну цей поменше. Я в шоці, їду куди, непонятно куди.
А тут нічого немає. Пішком тільки. Всі лізуть. Не працює. Короче, залазив, залазив, спитав, короче, у людини, і ледь спитав. І він говорить, так вниз метро, ще метро, там пересадка. Так що тепер знову вниз. Це що, знову мені опять цих провінціалка приїхала. Не знаю, <laughs> що робити. Так, в общем, я задолбався лазити. Я думав, ну тут в основному сир переважно. От, і капучинку взяв. Короче, я в переході тут бомжую. А ще в мене є такий пончик. Пончик. Прийшов подивитись карту, але карта теж не піддається. Вона грається мною в ігри, короче. Ладно, еду на авось. <laughs> Знаете, самое еще прикол в том, що в том метро я їхав і вообще нема сети, вообще нема. І я вийшов таки наверх, і з'явилася сеть. Ну тут сеть є, тому я зараз буду якось думати, куди їхати. Такі гарненькі ящички. Це виявляється їхня мусорка. Угу. Короче, наче я зрозумів, мені, короче, на кінцеву Янікапі і там потім на бус, на автобус. Короче, я зрозумів, що це як у нас виходить метро. Іде от, ну, вот это Дніпро, получается, станція. І теж видно все. Я так тільки що ржав з цими ліфтами. Сейчас розкажу. Куча людей заходить, потім я в ліфт з сумкою. Не їде. Чекаю другого ліфта, другий ліфт, короче, приїжджає, короче, я з сумкою в кінці, не їде, перевес. Залажу в третій ліфт, короче. Вже третій ліфт, короче, в кінці вже став, думаю, не дай Бог, опять не їде. Де дівчини вже сміються, говорять, вже, ну це капець. Це, друзі, якийсь ідіотизм, тому що такого ще в мене не було. Я не доїхав одної станції метро. І тепер, короче, все провалився, весь маршрут провалився повністю. Я буду чапати, короче, цілу станцію метро. Зараз <laughs> сидім чемодан. По суті, я нікуди не поспішаю. До речі, тут цікаво. Мені подобається, уютненько. Дуже багато людей. Дуже. Хочете прикол? Це та вулиця, на яку я хочу попасти. Це тут, короче, оптом, оптовий ринок. Тому що я хочу походити по бутікам, тому що я займаюся товаркою до сих пір. От, і хочу якийсь товар знайти прикольний. Ну, якщо вийде. І це ця вулиця, я дивлюсь, зараз вже не ринки, а отакі бутики. Бачите, там можна оптом брати. Ну, короче, я покажу це в цьому відео, це в наступному. Бачите, футболочки і он оптом, видно, ну, баули стоять. Я вже, до речі, половину пройшов, я дивлюсь по карті, вже половину пройшов станції метро. У мене не саме велика сумка багажна.
Дуже подобається, що тепло. Я думав, тут буде холодно якось, але ні, тут тепло, навіть спекотно. Хочеться до футболки роздягнутися, але я хворів, тому не буду. Так, осталось, коротше, один великий автобус, маршрут, і там десь одна пересадочка. Всі все одно на червоний пішли. Ну ладно, ні. Блін, що робити? Ёлки-палки. І поліція стоїть. Тут світофор поламався, червоне світло, всі. О! Коротше, це виявилось також метро. Я тут так поблуждав, ви навіть не представляєте, я вже нічого не знімаю. В общем, сижу. Якась пересадочна станція, вигнали з поїзда свистком, чел, який свистів, всіх повиганяв. Чекаємо 7 хвилин. Мабуть, така пересадка у нас на Дарниці така наче є, що поїзд не їде, так наступний буде їхати. Отак от. <laughs> Ну, я посидів, так трохи вже відпочив. Фух, я приїхав. Я не знаю, це такий квест був, я розкажу пізніше. Я зараз трохи зайнят, тому що я просто вбитий. Такий номер. Тут сейф крутезний, прям я не знаю. Тут холодильник. Не знаю, чи працює він. Вот, короче, вот такое. Такий столик. Все, короче, дуже стильно. Я вам даже так скажу. Окрім, все подобається, окрім запаху накуреності. Вот така ванночка стильна. Фух. Я думаю, все нормально. Жити можна. Якось провітрю, хоча навряд чи воно вивітриться. В общем, холодильник працює, це класно. А от водичка є. До речі, я роблю, я ж лікувався, блін, ледь видужав. Ну не знаю, надіюсь, що ця дорога не стане хуже мені нічого. Так, кава це моя, чіпси, чай. Ну, коротше, чайник є хорошо, але немає ніякого шафи. <laughs> Так я розвісив куртка, яка ніхто ходити не буде. Просто щоб менше займала це місце. Коротше, отакий чемоданчик мій. Ні, ви знаєте, вже і не відчуваю запаха курива. О, телек я навіть не бачив. Я думаю, нормально. І зайшов тут ТРЦ і дивіться, прикол, тут грають баскетбол, теніс. Тут така дуже велика люстра, вона дійсно дуже велика. Добрий раночок. Ранок був би добрий, якщо б я нормально поспав, гарно. Але я поспав погано через що. В общем, друзі, оця витяжка, вона не вимикається. І навіть зачиненою дверю я от этот гул, от слухайте.
І цей гул, він на ухо прям. Хто мене знає давно, той знає, що в мене проблеми зі сном і вже достатньо давно. Я і антидепресанти мені прописував лікар. Коротше, я десь боровся з безсонням десь півроку, і це було рік тому чи півтора. Ну, от, тому, коротше, для мене реально це фатально. Можете сказати, що от зануда, ну що там воно, коротше, що там гудить чуть-чуть. Ні, ні хрена, воно дуже, дуже відчувається. Коли ти ще вночі, <clears throat> ну, вночі воно взагалі помножується в рази. От. Та вони навіть знають, я їм сказав номер, ну давайте зараз змінимо. Я намагався зробити так, як було, щоб їм менше вбирати. От. Ну, толком нічого не лишив, все хорошо, все гарно. Ну, також і тут. В общем так, номер мені змінили. Там теж є витяжка, але добра звукоізоляція, тому все норм. Я вийшов гуляти. От, мені все подобається настільки, що капець. Я вирішив поки нікуди не їхати, а знайомитися з тою місциною, де зараз мешкаю. Вот, коротше, лазив, куча всяких магазинчиків, бутіків, все так класно. Зараз йду кудись до води, і там пляж. Я ніколи не думав, що в Стамбулі може бути пляж. І разом з вами подивимося, чи можна там купатись і яка вообще вода. Тому що я в Аланії дивився, яка вода, вона чиста. Подивимося, яка тут. Місцина така спокійна. Я ж говорю, це я вже кудись зайшов, трохи зійшов з таких місць. Так, взяв я каву і вирішив тут посидіти трошки. Дивіться, люди, прийшов в якийсь парк. Тут чайки кушають. Такий дивний парк. Ой, дітки. Бачите, як виходять. Просто сидять на травці. Чаєчки. Чаєчки. Ну ж ви в руки не даєтесь? Прям ух. От, можна сісти. У когось бачу челендж. Скільки він пронесе. Як вважаєте? А, він не хоче, щоб по землі вона ходила. Хоча ні. По асфальту також поніс. Це дивна людина. Боже, хоч би не А, ні, норм. Молодець. Так, десь там я бачу вже море. І ми зараз побачимо, що таке пляж в Стамбулі. Мені завжди було цікаво, от, допустим, в Дубаї, от мені кажеться, що там вообще, ну там море, ну вообще ніяке. Допустим, от Таїланд обожаю, там море, класно. Чи можна в Стамбулі купатись в морі, чи обов'язково треба їхати до Аланії, Анталії? От. Зараз ми побачимо з вами. Так, поки я бачу кораблики. Кораблики, кораблики. А, вон пляж.
І кораблики. Пляж і кораблики. Такі, я думаю, що це таке, здалеку не побачив. Це, виходить, стоянка для велосипедів. Я так понял, вона платна. От. Який великий песик. Ну що, щось дивне, але закрит пляж. От, я намагаюся знайти якийсь самокат. О, тут якась така штука, вона що теж в оренді. От, отака. Прикольно. Прикол, я походу зміг. Я тут сидів, коротше, десь півгодини. А чого воно не закривається? Поламалося. Коротше, <laughs> прикольно. Хочу подивитися, чи є там далі пляж, тому, коротше, вирішив взяти таку тарантайку. Щось воно не їде. Я вже що тільки не роблю. Он, я нажимаю. Ну і що? Это тормоз, наверное. Ни хрена. І тут. Ой, це звоночок. Може, десь тут щось треба о, блін, нажимати? Вообще не понимаю. Я дурачок якийсь. Чи що? В общем, що, довелося мені його поставити на місце. Я не зміг нічого зробити і так і не поїхав. 65 зняла. А от, ну і нічого. Цієї же фірми є самокат. Коротше, у них так дивно. Я не знаю, можна все сюди отак от. Ну, потім ще не відкрию. Ну, коротше, їх за стовп треба чіпляти всі. Ну, я думаю, що можна так. Ой, ну нарешті. Самокат все спрацювало. Їду туди, мені кажеться, що там люди є біля моря. Тому поїхали. В общем, я забув і, коротше, ту штуку не прив'язав, я не знаю. Яка дурня, може штраф. Коротше, сюди можна підійти до моря. Тут на змії лазять, кстати. Вони так люблять ці каміння ці. Коротше, хочу потрогати воду, щоб зрозуміти, чи тепла вона. Ну дивіться, вона чиста. Тобто, якщо б пляж би працював, то можна було б по-любому купатись. Вон дівчини. Так.
А ну. Так. Ой, я можу <laughs> поїхати. Опа. Кому цікаво, де я був, от, виходить, станція метро Флорія. Оце, друже, мой район. Такий насичений. От. Всім все одно, що червоне світло горить. І йдуть пішоходи. Ну, стільки людей тут. Саме зупиночка. Нарешті знайшов дешеві ціни. Оце все коштувало 77 лір. Це на наші гроші, ну, до 100 гривень, 95 гривень десь так. Тобто, оце окрошка. Це у нас chicken soup, тобто chicken, представляєте, з м'ясом. Ну, от, і водичка, і хліб. 77 лір. 77. Це взагалі дуже-дуже дешево. Тому що я в Анталії за суп тоді, пам'ятаю, дав 150 тільки. Отак от. А мені, коротше, писала людина, говорить, вона була в Стамбулі, говорить, так дорого, говорить, я суп їв 150 лір він їв, чечевичний суп. Я говорю, да не може бути 150. Навіть фудкорт 70-80 коштує, а тут 77, 2 получается, то есть суп і окроха. В общем, вот такий вибір в этой столовой. А вот, это супчик беру. І беру оце таку окрошку. Кстати, зараз беру з собою. А, от. Прийшов час подивитися товари. Я приїхав на метр, такий район, і тут десь бутіки, де можна це повибирати. Зараз подивимося ціни на футболки, на все. Поки їх дуже мало. От це все, що є. Ну, я бачу, я не знаю, куди їхати, йти, але, ну, тут видно, вже баули стоять, тому це опт. Вон, бачите. Ну, коротше, таке. Щось дає. Ну, я там подивився, 40 євро футболка. Це, мабуть, трохи не те. Он, ну, опт бачу. По 50, по 60 гривень. Ремні по 30, по 25 гривень. Сумки там по 60 гривень. Так, куртики такі по 180 гривень. Різні вон є такі. Когось маркетинговий ход. Понаставляли такі декорації перед магазином. Ну, взагалі, тут какая-то така алейка. Мені кажется, це вже не оптово. Я бачу, що тут оптом можна не тільки шмот купити, а ще й нашивки всілякі. Галантерея називається. Прикольно. З такими цяточками. Також є отакі всілякі штуки. Це не для ремнів чи що? А це якісь шикарні тканини. Такі непонятні. Ну, я думаю, у нас таких немає. А, це з от этих, що роблять, що от це можна в ту сторону воно таке, в ту сторону таке. А, от.
Цілі магазини, получается, це біжутерія, як вона називається, галантерейка. Це вообще непонятно що, цілі баули. Так, джинси знайшов, 180 гривень. Ну тут непонятно, чи знайде щось для. О, колись такі були модняві. Такі прям. Перша вилазка мені не дуже сподобалась на ринок, але я просто щось останнім часом дуже находився. І у мене тупо заболіли ноги, і я, коротше, вирішив залишити на інший раз. І я по бутікам взагалі не ходив, я в них не заходив, не прицінявся, але треба. Якщо сподобався відосик, обов'язково лайкосик, любий коментар, підписку, якщо не підписаний, тому що, бачите, я почав знову знімати відоси. Я ще поки буду в Стамбулі, і ще один-два відосика вам обов'язково зніму. Погуляємо з вами ще в центрі, я не був ще в центрі. Тому підписуємося, дивимося відоси, лайкаємо, коментуємо. З вами був Сергій Цікавий. Всім пока!